Доброго дня! Сьогоднішня тема «Що шукаєм?». Ви знаєте, життя складається з різних ситуацій, з різних проблем, і одна з їх потрібно шукати. І шукають. Кожна людина щось шукає. І у вічності виявиться, що ми шукали. Словами, ділами, морально, фізично, духовно, святе. Що ми шукали? Там усе буде виявлено. Центральне <clears throat> важливе шукання в житті. Не все те, що ми шукаємо тут у житті, воно принесе нам користь у вічності, воно може навіть нас осудити. Є люди, які шукають Бога і шукають місце для Бога. Це чисто і свято, і благословенно. Шукають місце для Бога, для душі у житті. Життя ускладнене гріхом, того потрібно шукати правильний напрямок отого шукання. Що ти там шукаєш? Давид робить висновок, дальший план свого життя. Ось як він пише. Псалом 131, 3 вірш, 4. Де війду я в намет свого дому, не зійду на ложе постелі своєї, не дам сну своїм очам, дрімання повікам своїм, аж поки не знайду я для Господа місця перебування. А він шукав місце для храму. А от ми повинні шукати місце в своїй душі, в своєму житті, місце для Бога. Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою. В країні пустельній, вимученій без води. Це Псалом 62, так написано. Гріховна пустеля, вона знаходиться кругом.
Глибоке відчуття оволодіває без Бога. До ранку, з ночі думки і сни так настрахають, на цілий день може навіть спокою немає. Шукай. Появляється часто безсоння, безсонниця. Значить, щось душа шукає не те, не треба, а може, вже й знайшла, і воно мішає жити. Не можеш ночі спати. Псалом 126, 2. Бо другові своєму дає сон Бог. Є, починають ранок з надією на особисті сили. Всеціло покладаються на Господа. І от якщо починається цей день, що вкладатися на особисті сили, на розум, воно не збувається, а як збудеться, то й проблеми можуть бути і собі, і людям, і державі, і світові, і душі. А от як всеціло покластися на Господа, там буде благословення. Безсонниця на основі Псалма 126:2 Бог другові своєму дає сон. Цей друг шукав Боже. От безсонниця вже кілька раз. Знаєте, і пілюльки пили, і травку приймали, і то. Ну, хоч раз помолилися Богові: Боже, чого в мене безсонниця? Помоліться, побачите. Бог важливіше зусиль і розуму людини. Якщо ми до його звернемося, хай Бог знає, Бог то знає, але чи ти молився? Тебе безсонниця ніч, два, 10, місяць. Лікар знає, близькі можуть знати. А Бог нічого не, до його не звертався. Звернися, і може з цією безсонницею буде порядок. Різне шукають люди зранку. Ісаїї 5:11. Горе тим, що встають рано вранці і женуться за напоєм п'янким, і тривають при нім аж до вечора, щоб вином розпалятись.
І сталося шкіра, і сталося цитра та арфа, бубон та сопілка, і вино за їхню гулянку, а на діло Господнє не дивляться, не вбачають його чину рук. А друг Божий Давид кожний день шукав місце для перебування Господа. Псалом 131, 4. Кожний день шукав. І місце, і будівельний матеріал. І саме головне, в серці він налажував. Це раніше все. Він нічого не робив без звертання до Бога, без керівництва Божого. Псалом 118, 10. Цілим серцем своїм я шукаю тебе. Не дай же мені заблудитися від твоїх заповідей. Псалом 26, 4. Одного я від Господа буду жадати, того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність в храмі Його пробувати. Важливо держатися слів Божих, важливо держатися руки Божої, важливо держатися водіння Божого, важливо, щоб завжди Бог був зі мною. Єремія 30:11 каже, прийде час, в такому дусі він каже, прийде час, друзі забудуть. Друзі з тобою є, як у тебе в кишені є. А як кишеня буде пуста, то й друзі, і рідні тебе не схочуть. Кожна людина щось когось шукає. Апостол Павло завжди часто приміняв слово «шукать» у своїх проповідях.
Шукать і шукать Бога. Діяння апостолів 17:28, я виборочний вірш почитаю. Щоб Бога, каже, шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть. А чули? Тут апостол Павло вставив слово, чи його не відчують. Ви відчуваєте Бога чи ні? А яким же ви повітрям дишите? Оце він. А яким ви теплом грієтесь? Сонячно. Це ж він. А всередині температура 38. І. Ну, це ж Бог, це ж Бог. Ви відчуваєте, ви ночі спите. За вами наблюдають, щоб очі не відкрилися, щоб сміття не попало. За вами наблюдають, щоб ви не остановилося дихання у вас. Щоб ви не перелазили одної сторони. Ви можете з просонки перевернутися, ви можете присутні. Хтось за вами дивиться, контролює. Відчувайте хоч тут його, а в думках. Хай Бог благословляє. Псалом Євангелія від Матфея 7:7. Сам Ісус Христос зосередив увагу на кожного для віруючих, каже, шукайте, шукайте, шукайте. Матфея 7:7. В духовному житті, в духовному середовищі отримається від Бога тільки, якщо ти шукав. Провірте, ну от треба, треба. Навіть що то загубив. Помолись до Бога, от я його загубив. Дай його шукати. Ви точно туди попадете. Ця порада Ісуса Христа для примінення на практиці. Уміть просить, як діти просять батька. Просить молитвою, шукаючою молитвою, своїми словами за те, що дійсно хочеш. Ось ти шукаєш. Псалом 13:2. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає, а? Ну ти шукай, то шукаєш. О. Розпорозив, але нема, каже, розпоростилось кожен на власну дорогу.
Не в Бозі причина, що Бог не чує твої молитви. Не в Бозі причина, шукаючого молитвою. Звернися в молитві до Бога. І все буде відновлятися. Це вже провірено практикою і життя багатьох людей. А описана книжка Євангеліє, Біблії, Єремія 5.1. Він каже такі слова: помандруйте по вулицях, розгляньтеся та розпізнайте, і на майданах його пошукайте. Чи не знайдете там людини? Чи нема там такого, що чинить за правом, що правди шукає, то я їм прощу, я пробачу. І не знайшлось нікого, хто був научений шукати Бога. І у вас стоїть питання, як шукати Бога? Походіть на вулицю, зараз точно мало людей, тоді ще не було нічого вір, а зараз дуже важко знайти цю людину. Чи йде, чи сіла в транспорт, зразу витягає мобільний телефон і пальцями. Ой-ой-ой, божіть, божіть, я вийду. Що ти там шукала? Шукають люди, шукають. Пророк Софонія ще тоді бачив. Була проблема. Зараз вона дуже велика. От може, рано встав, помолитися забув, не було часу. Спішить. Ой, де це той телефон? Телефона не забув. Софонії 2.3. Шукайте Господа всі покірні землі, хто виконує право Його. Шукайте правди, шукайте смирення.
Оце треба шукати перед Богом. І тоді багато проблем зникне. Їм ніхто не дав права рости. Щоб могли провадити тихе, мирне життя у всякій побожності, чистоті та святості. Так наставляв апостол Павло пресвітера одної церкви Тимофія. Багато викривлень, багато лицемірства. Люди не шукають Бога, ані Божої волі, ані Божої правди. Словами признають Бога, але Бога не знають, не знають волі Божої, не знають Божої правди та Божих вимог. Живуть, як безбожники. Шукати, це треба йти до Бога, йти в тому напрямку. Тож звертаємося до Ісуса Христа з сформованим уже точним бажанням, що ми хочемо бажання. Бо в заповідях є: не призивай імені Господа Бога Твого надаремно. Раз ти молишся, що ти що-то загубив, молися за те, що загубив. А не молися за те, що ти з кимсь говорив, що це хтось міг зробити. Бог знає, де воно. Молись. Тобі відкриється в пам'яті. Може, ти вернешся, забереш його. А може, ти вспомниш, що ти тут був неакуратний, і більш такого не буде. Але як ти помилився, тобі вернеться. У мене було, іду на тротуарі. Ну, знаєте, вже очі слабовато бачать, вже зараз по сторонам дивишся менше, дивишся під ноги. Дивлюся, перейшов світлофор, дивлюся на люки. Лежить якась бумажка.
Ну, видно, ногою її шорк, а вроді би гроші. Подимаю 1000 гривень. Думаю, може, намальовані. Подивився, ну те, що знаю, знаки, вроді би не їх. І що? Вернулося. В один час я втратив, загубив, давно було. І от воно вернулося. Я тоді помолився, воно вертається. Шукай йти до Бога. Тобто люба справа, як і віруючий, йде до Бога. Це помилка, що сам я рішаю. Дуже велика помилка. От в раю Єва. Приходить красивий змій, жартівник. Чи Бог вам сказав оце цього не їсти? Він прийшов із ціллю. Він прийшов жартувати, прийшов казати, що Єва сказав їсти, що можна їсти, то ти ж, Єва, в тебе є. Тобі сказав чоловік, що не чіпай, не їж. Скажи, ні, я зараз звернуся до Бога, а тоді буду їсти. Ні, ну нащо той Бог їй, вона красунь стоїть перед нею. Зірвала плод, їсть, непогано. А для мене, і ти не попробуй. І з'їли, стали голі. Вийшов гріх. Тобто треба питати, питати Бога, молитва любе. Ложку в рот, молитва в розум. Розум. Ось у нас є сильне бажання навіть якось послужити Богу. Придбати для його невіруючого, який не хоче нас бачити і слухати про Слово Боже. То нам про це таке І треба. Ми хочемо, щоб він був віруючий. Ми починаємо молитися. Молитися з думкою про це. Молитися і думати за його. А що думати? Та пропаде бідолаха в пекло. Пропаде. І проблеми будуть в житті. За його думати. Не. Молитися з думкою про це. От я молюся, і Бог йому допоможе. Бо я не можу тут, в мене не вистачає цього знання, сили, засобів, щоб він став віруючий. Молитися. Все, твоя робота закінчена. А спосіб, як це вчиниться, то вже Господь сам знає. Господь його приведе. Я знаю також, жили ми в молодості. Зараз цікаво. І ті дівчата, і ті хлопці, які слухати не хотіли про Бога, про святе. Мене в школі обзивали штундра. А це приходжу в церкву, зустрічаю. Дай, Ваня! Бог зробив. Бог зробив. От ми повинні бути готові використати той спосіб, який Господь Ісус Христос дасть. Значить, він не віруючий, але ми хочемо, щоб він був віруючий. Наш спосіб не йде, ми ще до цього не доросли. В його чи більше, чи менше та є можливості пізнати. А Бог знає, Бог укладе і дасть той спосіб, і він буде віруючий. Але, ви знаєте, часто виходить так, ми починаємо диктувати Богові свої засоби. Як це зробити, та що це було, а як це, а він. Хай Бог допоможе. На цьому я останавливаюсь.
Остається з питанням, що ми шукаємо? Що б ми не шукали, без Бога нічого не починайте шукати. Ви нічого не знайдете доброго, а можете знайти якусь проблему, бо без Бога було. Хай Бог допоможе, що те все, що все воно є. Шукайте, як його правильно використати вже, як воно вже є. А те, що хочемо, треба просити: Боже, дай те, що потрібно. Благослови, прибудь з нами, розкажи. Амінь.